Вперше за 3,5 роки у Миколаєві нарешті з'явилася прісна вода завдяки новому водогону. Однак є нюанс: пити цю воду не можна, бо ще треба водоочисні споруди, які логічно будуть її очищувати. А оскільки проєкт знову масштабний, то на нього знадобиться 120 мільйонів євро.
Сколько?
А поки підписуйтеся на NikVesti, аби бути в курсі подій міста. Ці 120 мільйонів нададуть Європейський інвестиційний банк та уряд Данії. Хто ж буде повертати ці кошти?
І потім остання частина цього пазлу – це Міністерство фінансів України, тому що воно може оцінити, чи це може бути чистою субвенцією, чи держава може на себе брати цей борг, або в цих умовах це неможливо. І ця дискусія ще не завершена.
Зараз поки триває перший етап тендеру – прекваліфікація на будівництво нових водоочисних споруд. Це означає, що на цьому етапі перевіряють подані заявки і формують список компаній, які зможуть взяти участь у наступному етапі відбору підрядників.
Наша спільна мета – надати місту і населенню питну воду. І це часто неможливо зробити швидко. Нам треба рухатися в двох шляхах. Мати тимчасове рішення і мати довгострокове рішення.
Що це означає? Тимчасове рішення – це запуск нового водогону з модернізованими водоочисними спорудами, які є у міста. Це дозволить запустити у крани миколаївців очищену воду, але ще не питної якості. А довгострокове рішення – це будівництво нових споруд. На реалізацію цього проєкту потрібно кілька років, і це має допомогти забезпечити місто водою європейської якості. Очисні споруди обіцяють зробити під Новий рік. Як думаєте, чи встигнуть? Пишіть у коментарях. Якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу NikVesti за посиланням у шапці профілю.